Чи дозволив Бог їсти все? Я отримав ось таке повідомлення. У книзі Буття 9.3 сказано, що після потопу Бог дав все в їжу. Сказано, що все, що рухається, буде на поживу. Якщо так, то чому існують досі заборони на щось, оскільки Бог потім сказав, що Бог очистив, те чисте? Справді, до потопу люди не їли м'яса. У всякому разі, Бог цього не дозволяв. Одна з основних причин, для чого могли вбивати тварин – принесення їх у жертву. Тому Бог і сказав Ною взяти до ковчега по 7 пар чистих тварин, яких могли приносити в жертву, і по одній парі нечистих тварин, які не годилися для жертв. А після потопу, коли з їжею були певні проблеми, Бог дозволив їсти м'ясо. І тепер уявімо, що Ной заколов свиню і відсвяткував таке повеління Господа. Сьогодні ми б не знали таких тварин, як свині, бо нечисті тварини були тільки по одній парі. Але не це головне. Пропоную детальніше прочитати цей вірш, Буття 9.3. «І все, що живе і рухається, буде вам на поживу, як зелені рослини, віддав я вам усе». Тобто тепер так само, як і зелень, можна їсти м'ясо. А чи можна їсти всю зелень? Не секрет, що є отруєні рослини, є рослини, які просто не годяться для їжі. Але ж Бог дав усе для їжі. Так само і з тваринами, чомусь люди не їдять все. Адже після м'яса деяких тварин чи риб, наприклад, можна, як кажуть, і дуба дати. Крім того, якби цей вірш був єдиним у Біблії, що говорить про харчування, то ще можна було б сказати, що Бог дав право людині самій визначати, що для неї підходить для вживання, а що ні. Але якщо подивитися масу інших віршів, де вказується, що м'ясо нечистих тварин не тільки для жертв не підходить, але й для їди, то стає зрозуміло, що після потопу Бог дав дозвіл вживати м'ясо чистих тварин. А щодо того, що Бог очистив, то не зустрічав я в Біблії інформації про те, що він це зробив щодо нечистого. Навпаки, написано неодноразово, що це гидота. Так, є кілька текстів, які можна притягнути за вуха до думки, що Бог дозволив нібито їсти нечисте. Але врахуйте наступну інформацію. Єврею назвати, наприклад, свиню їжею навіть в голову не може прийти. Це як для нас, українців, назвати щура їжею. Не мислимо. Так от, завжди, коли в Біблії говориться про їжу, мова не про нечисте, а тільки про те, що дозволене Богом, і яке може взагалі називатися їжею. А сама фраза, що Бог очистив, того не вважай за погане, була сказана у видінні Петру, і стосувалася вона не зовсім нечистих тварин. Сам Петро чітко це зрозумів і потім сам пояснював. І він сказав їм: ви знаєте, що не годиться мужеві юдеєві приставати або приходити до чужинця. Та мені Бог показав, щоби жодної людини не називати поганою або нечистою. Тобто Петро чудово зрозумів усі символи видіння, а сучасні християни все намагаються трактувати по-своєму.